То, что на Украине все плохо, мы знаем давно уже. Только почему-то они никак не рухнут. То, что фронт вот-вот посыпется, тоже знаем. Только что он -то никак не сыплется. Люди это спрашивают. Спрашивают у меня. Я в меру сил своих отвечаю, но это отвечаю, а, не публично, и, б, основываясь на собственных представлениях. Вот когда ты победишь и на своих условиях, тогда это можно будет оценить. А пока они добились эффекта, а в наше время информация ⁇ это и есть и политический эффект, и военный эффект, и психологический эффект, потому что люди до сих пор не могут понять, почему мы не можем освободить территорию Курской области. Я єся тому об'яснення. Це почалося. З Кабєєві закривають рота і на її власному шоу волають про повний крах російської армії. Але давайте не будемо сильно зачаровуватися тим, що путінські блазні вже готові один одного змішати з. Зл... Бо до речі, як кажуть вони самі, не все так однозначно, і про це сьогодні у випуску. Я Інна набока це нова добірка абсурдних і цинічних заяв, якими пропагандисти упродовж всього цього тижня пробивали дно. І розпочну із заяви головного і покірного коня Путіна. Бо лавров дуже занепокоєний тим, що Україна продовжує активно обговорювати з партнерами. Надання дозволів бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Так от ми ще власне не б'ємо в глиб Росії західною зброєю, а Лавров вже б'є копитом. Ну, це шантаж, це попитка зробити вид, що Запад хоче збіжати через мирний ескалацію. На самом деле це лукавство. Запад не хочет збіжати ескалації, Запад. По-русски моря наривається. І мені кажется, це вже очевидно всім. От бачите, знову погрози. Та у них вже ніхто не вірить. Тож далі дійшло навіть до того, що пропагандисти взялися з'ясовувати. Чому ж громадяни інших країн, навіть так би мовити, дружніх до Російської Федерації, не розуміють, чому Росія напала на Україну. Иншими словами, почему не верить їхній пропаганде? Самое главное, чего у нас нет мы фейки можем запускать и захотим сколько угодно. У нас нету очень четкой позиции, которую бы мы доносили касательно того, что делает Россия. У меня неоднократно спрашивают иностранные знакомые, не западники, с ними все понятно. Люди из там Ближнего Востока, люди из, из стран бывшего СССР, они говорят, Леш, а, а чего вы это самое это напали-то? И как бы мне приходится вот есть ну да. такое вот такое да. очень хотелось бы, чтобы у нас на всех языках мира от там на А, да, какого-нибудь там да, армянского, азербайджанского, до языка на Яна японского была четкая информация. Вот то-то, то-то, то-то и то-то. У нас не хватает четкой информационной картины и четкой информационной позиции. Наша главная беда – это отсутствие четкой информации, к сожалению, до сих пор. На жаль, рупори Путіна так і не зрозуміють, якою обмовою вони не продукували свої фейки, адекватні люди з мізками у їхню мечню не повірять. А далі вони взялися у всіх своїх провалах, тобто провалах російської армії, звинувачувати не Путіна, а безпосередньо його вояк. Ну і вже навіть пропагандист Олександр Сладков скаржиться, що їх погано підготували. Ну і замість того, щоб гинути за Путіна, каже, вони хочуть жити і тому здаються в полон. Ставить задачу молодому комбату, капитану. Говорить, давай вперед выдвигайся. Ну как нас же перевів всіх? Йому сказали, що ти капітан. Іди вперед і не розмишляй, бери своїх срочников і йди вперед. Вот. Это выдумка моя. Это моя выдумка, рассказанная мне моим разумом через телефон в разговоре с компетентным человеком. Нельзя так относиться к людям. Если ты надеваешь на них сапоги и даешь им в руки оружие, то он уже обязан сам стрелять и в первую очередь погибнуть. И как ты его подготовил к этому? Как ты вообще Його підготовили морально, якщо не здавались пачками, там ані лажились як дугою, їх ровесники. Як вам напишіть у коментарях? Ну і поїхали далі, бо найцікавіше попереду. Бо поки пропагандисти звітують про успіхи окупантів на війні в Україні, у них під носом якийсь там шухар назріває. Її вже навіть в ефірі з Кабєєвої про це не промовчали. Вірніше було так. Її гість, який повернувся з відпустки на її брехливе шоу, поповній і розніс її словесну діарею, в яку, до речі, ніхто, як виявилося, не вірить. Що значить відпуск? Це значить, що, помім всього прочого, ти постійно бесідуєш з людьми, які которые... в Москві ти їх не бачиш по понятним причинам. А вони задають питання, оскільки ти мількаєш там в телевізорі, задають питання. Які питання вони задають? Нисколько леопардов подбили, 11, 12 или 23, нисколько абрамсов сожгли, это никого не волнует. Что происходит на фронте? Люди не понимают из хаоса информации, который и выступление военных экспертов, Игорь Короченко, я сейчас я не включаю это число, что происходит. И более всего вопросов, а что происходит в Курской области? Що происходит в Курской області, вже наш не задають попросити, чому це відбулося. То есть тут всі розуміють, чому це случилось, не розуміють только, чому до сих пор ми не знаємо, хто конкретно за це відвідав і для відвідати. Ох, це погляд з Такий красномовний. От стоїть бритка путіністка, її вичитують. Вона все розуміє, але наче води в рот набрала, шокована відвертістю і не може вимовити і слова. Часом дідусь себе не стримував у висловлюваннях і продовжував розносити пропагандистку. То, що на Україні все плохо, ми знаємо давно вже, тільки вчера вони ніяк не рухнуть. То, що фронт вот-вот посиплеться, тоже знаємо, тільки що він это ніяк не сиплеться. Люди это спрашивают. Спрашивают у меня. Я в мире своїх відповідаю, отвечает, но это отвечает А, не і и Васновывается на своїх представлениях. Вот когда ты победишь и на своих условиях, тогда это можно будет оценить. А пока они добились эффекта. А в наше время информация, это и есть и политический эффект, и военный эффект, и психологический эффект. Потому что люди до сих пор не могут понять, почему мы не можем освободить территорию Курской области. У ну, Перш я не спеціаліст в этом. Ой, а тут заінтригував. І що ж, яке пояснення тому, що росіяни вже майже місяць не можуть повернути під свій контроль території Курської області? Нужна познати, що українці, як розвідно-диверсійні групи, ведуть ефективну роботу на території класії. России, в Курской области. А вот я не видел деятельности такой партизанской, диверсионной. Может, я о ней не знаю. Может, она так замаскирована, что я ничего не вижу. Но что-то об этом и военный корреспондент сказал. На территории врага. А вот они действуют эффективно. Вот, естественно, маленькие партизанские группы на большой территории уничтожить тяжело. Может, пустить танковую армию. Іли там дві дивізії, они у нас наверное, є. Ну та это ж не Вторая мировая война, не ні Вілика Тогда ты должен будешь смести все, що там знаходиться, Все дороги, дома і так уже там достатньо разрушено. Що їй потрібно було довести? Вони все розуміють, все бачать. Ну і вони вже не можуть приховувати правду, навіть якщо вона дуже болюча для них особисто. Давайте не про те, що уже 21 день. Українські війська знаходяться на території Курського. Ви читаєте Андрій? Я читаю, тому що позор. Ні, ви вважаєте, Андрій Владимирович, я помню сколько ті у нас у нас. У нас штатний щитабор. Я ще раз напомню, що через 84 дня буде тисячі днів війни. Тож ось так від заяв про Київ за три дні до усе, що відбувається, наша ганьба. Так вони тепер кажуть. Тому вони тепер будуть мобілізувати ще більше гарматного м'яса.

До речі, мобілізація там і правда не припинялася, і вона триває. Ось буквально найсвіжіша із того, що я побачила з боліт. Ви тільки подивіться на ці щасливі обличчя. Второй раз, как бы принимая участие, буду принимать боевых действий. В Луганске были, в Херсоне были, надо и в других областях побывать, выгнать врага с наших границ. С каким настроением, с какой уверенностью? Что... Да, с каким настроением? С боевым настроением. Брача не тут, надо и защитить их, пацанам помочь, друзьям своим. У вас родные тут остаются, есть? Да, родные. Вот мама, друг приехал проводить, девушка у меня как бы тоже. Мы победим, конечно, иначе никак. И впервой выгоним врага. не прекращается поток желающих мужчин пойти на защиту нашей Родины, вооруженной силы России. Сегодня особое время, особая ситуация. Мужчины принимают решения. Ну і тут варто згадати на цьому тижні, 29 серпня, виконувач обов'язків губернатора Курської області, той що Олексій Смірнов оголосив про створення такого собі добровольчого загону Барс Курськ. За його словами, основним завданням формування буде гарантування безпеки в області. Ну а власне під час наступу і заселення прикордонних населених пунктів далі. Смірнов навіть зазначив, що ось цей загін буде співпрацювати з російськими військовими і навіть штабом контртерористичної операції, які здійснюють нагляд за поточними діями Росії в Курській області. Тож, як бачите, не вистачає в них і сил, в них і резервів, і направду, приховати вони це теж вже не можуть. Тож, українці, давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України, і тоді ми обов'язково вистоїмо. Ну і звісно, переможемо. А з вами була я інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.